А поки що зараз поговоримо про те, що відбувається в Україні. Збив ворожий шахед та отримав почесну нагороду від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. п'ятдесят дев'ятий військовослужбовець на позивний «Дід» більше року захищає країну на Запорізькому напрямку. Свою історію він розповів Суспільному.
Військовослужбовець Т Р О на позивний «Дід» з автомата Калашникова збив шахед на Запорізькому напрямку. Розповідає, близько двадцять другої години вийшов з бліндажа та почув характерний звук ворожого безпілотника.
Я його піймав, він йшов прямо на мене, ну, не знаю, метрів, може, за сто п'ятдесят, десь від мене він вже наближався надо мною. Ну, і взяв ліхтарик, відкрив вогонь. Одиночними. Уже переключатися не було времени, він летить швидко. Він десь за секунду пролітає сорок метрів. Після того, як він скрився за горизонтом, він перестав так жваво дерчать, з нього посипались іскри, і мотор почав в нього глохнути, потім взагалі затихло. Ну і секунд через шість пролунав вибух. На той день двадцять шість вони були пустили, двадцять один збили. Ото мій двадцять перший був, мабуть. Забрали шість.
Боєць каже, в той момент не думав про свою безпеку, лише про ціль, яку треба знищити. За збиття шахеда дід отримав нагороду.
Нагороджений медаллю е, Хрестом Хоробрих, головнокомандуючим Збройних сил України. За збитий шахід, за те, що він не долетів, і за те, що люди наші лишились живі. Ну, це наша робота.
Ваші відчуття?
Ну, приємно.
Чоловік розповідає, пішов воювати у п'ятдесят сім років. В цивільному житті був електромеханіком. З початку Великої війни – зв'язківцем, нині ж стрілець Запорізької територіальної оборони.
двадцять четвертого я доробив зміну, приїхав додому, зустрівся зі своїм сусідом і кумом, посиділи, до речі, куму шістдесят п'ять. Ну і двадцять п'ятого ми вже були о восьмій годині ранку в частині. Ну і все. Далі була війна. Були
Дід каже, найскладніше було на початку повномасштабного вторгнення, адже були без світла, води та зв'язку. Втім, самостійно облаштували побут.
там, де дислоцирувався. Ну, організував був баню. Приїхав сюди, купив титани ці, два бойлера купив, з'єднав їх, і хлопці ходили митися. Тоді тут було пекло. Були такі дні, коли на позиції, де яку не маю, не маю права бросити сам, хлопців нікого нема, ніхто не приходить, не миться, ніхто не дзвонить, зв'язку нема, світла нема, нічого нема. І спереді горить обрій. Цілу ніч.
Це було саме жутко, коли ти не знаєш. Ну, а коли на слідуючий день хлопці приходять грязні, пошматовані, миться, кажу, що там? чотири п'ять нуль.
Рідне село бійця було першим, яке звільнив разом із побратимами.
І перше село, яке ми відбили у орків, була Полтавка, там, де я родився. І там я зустрів своїх друзів дитинства, повиходили, всі плакали.
Військовий каже, боротимуться, аби повернути кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а після перемоги мріє разом із родиною поїхати до Криму.
Перемога! Освободить все, вигнать і... І це буде закінчення війни, і вернуться додому.
Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.